Добрий вечір, дорогі друзі! Вітаємо вас на ютуб-каналі Віче. Зараз будемо обговорювати Євангеліє сьогоднішнього дня, тож поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов. Отче, вітаю!
Вітаю, Алона, вітаю наших глядачів.
Сьогодні у нас історія зцілення, тож давайте прочитаємо. Одного разу, вийшовши з країв Тіру та Сидону, Ісус прийшов до моря Галілейського через край Десятиграддя. І приводять до нього глухого, який ледве міг розмовляти, і благають його, щоби поклав на нього руку. Одвівши його одного вбік від народу, він вклав пальці свої у вуха його і, плюнувши, торкнувся язика його. І, звівши очі до неба, зітхнув і говорить йому: «Еппатах», тобто відкрийся. Отче, от наскільки обширною була територія, де проповідував Христос за своє життя? От всі ці краї, про які ми читаємо в Євангелії, все це народ юдейський і царство Ізраїлеве чи ні? І, зокрема, оцей нещасний глухонімий, він був ізраїльтянином, юдеєм, та, чи іншої віри? Ми щось знаємо про це?
А, ну, скажімо так, що ті краї, тобто Галілея, там Самарія, Галілея, Зайордані і Іудея, це були якби такі чотири області, які колись а, становили Єрусалимське царство, Ізраїльське, вірніше, не Єрусалимське, Ізраїльське царство. І е, після того, як завоювали римляни е, Ізраїль, то він був поділений на чотири от таких області, які я раніше назвав.
Угу.
І Господь був, якраз от сказано, що він прийшов в Галілейські, на, на Галі, в Галілейській території. Що цікаво, що у, найбільш такими були правовірними іудеями все-таки території, яка входила в Іудею. А от Галілея, Самарія, вони були, вважались іудеями, от територія, яка була навколо Єрусалиму, вони, ці люди вважали самарян і Галілей, тих, хто проживають в Галілеї, Зердані, більш якби, ну, піддані язичницькому впливу, і взагалі там дійсно проживало дуже багато язичників. Тобто через це така чистота віри там, ну, була вона така сумнівна в очах правовірних іудеїв. І, а того, хто прив-, кого привели, ну, ми не можемо е, сказати, що це був не іудей. Тому що, якщо ми згадаємо інші моменти Євангелія, коли самарянка приходила, просила про допомогу, чи там а, е, с-, цей, е, сотник приходив, просив за свого слугу, то Господь тоді чітко оговорював, що я прийшов для е, дому іудеїв, ну, для іудеїв, дому Ізраїлевого в першу чергу проповідувати. І не гоже, пам'ятаєш, там кидати, е, забирати хліб у дітей і кидати псам.
Так, угу.
Тобто, якщо тут не було такого діалогу, то, м, скоріше за все, що це був теж один із іудеїв, який проживав в тій місцевості галілейській.
Угу. Давай далі читати. І одразу ж відкрилися його вуха, і розв'язались пута язика його, і почав говорити чисто, і наказав їм, щоб нікому не розказували. Та скільки він не забороняв їм, вони ще більше розголошували, і надмірно дивувалися, кажучи, все добре робить, і глухим дає чути, і німим говорити. Ну от, дуже цікаво мені тут було, що аби людина почала чути і говорити, Ісус використовує слово «відкрийся». Да? Чи пов'язано це також з тим, що аби ми, сучасні люди, могли чути і говорити з Богом, ми також повинні відкритися, адже часто ми й самі, навіть маючи слух і голос, насправді не чуємо Христа.
Угу. Безумовно. Ти знаєш, от е, в тлумаченні цього фрагменту, от я знайшов такий момент опи-, описування, що Господь е, цього німого, він відвів в сторону. Якби е, це таке символічне значення, е, якщо так взяти алегорично, що людина для того, щоб зцілитися, вона має відійти від людських гріхів, від тих соблазнів, які її оточують. Тобто, ну, це таке слово «отрешиться», так?
Угу.
Для, для Бога, від людей, від е, своєї буденної, буденного життя і залишитись якби сам на сам з Богом. Тоді, можливо, можливий оцей е, діалог. І от е, можливе очищення, можливе зцілення людини. І от те, що він сказав «відкрийся», знову ж таки пояснюють далі, що дійсно людина має, знову ж таки, е, відсторонитися від усього, відкрити свої, е, своє серце Богові, тобто дійсно відкритися Богові, щоб він міг зцілитися. Але для цього треба дійсно полишити все гріховне, полишити мирське і, ну, налагодити свою, свою молитву, свою розмову з Богом. І от таким чином Господь е, от і показує, що е, візьм...
Ну, там, ми відкриваємо своє серце тоді назустріч зцілення.
Так, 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 що, що ми маємо відкрити своє серце. Цікавий ще момент. Пам'ятаєш, ти мені колись питала за, за інший якийсь момент, що коли Господь зцілював, він сказав, не, нікому не розказуй, а там пішли і розказали. Так от тут теж такий цікавий момент, що Господь оцим в Євангелії нас вчить тому, що той, хто робить благо, не має е, собі ставити за ціль або взагалі керуватися тим, щоб прославити себе. І Господь через це відводить в сторону від людей цього, е, цього німого, зцілює його і каже, не розказуй. А з другої сторони, той, хто отримує благодать від Бога, е, яка б вона не була, він має прославляти Бога і, і проповідувати це, ну, проповідувати Євангеліє.
Угу.
Ну, якщо так уже більше, більш е, широко взяти це поняття. Так от тут дійсно Господь нас повчає скр- смиренню, скромності своїм прикладом, що не розказуй. А оцей зцілений показує те, як ми маємо славити Бога,
Ясно, дякую.
отримавши благодіяння.
Дякую, отець Володимире, за тлумачення, за обговорення. Сьогодні невеличкий фрагмент, тож ми на сьогодні вже і завершили. Будемо прощатися.
Ну, все добре. Хай Господь благословляє і оберігає.
Спаси Господи, до побачення.
До побачення.
До побачення, друзі, до зустрічі.